Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся я на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас 29 квітня. Базар такий великий, живенький, погода сприяє, багато є автомобілів, багато покупців, зробимо вам гарні огляди. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. А нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Toyota RAV4. Часто просите, на ринках їх мало. Тут шостий рік, 8200 ціна, двохлітровий газ, бензин, автоматична коробка передач. 296 тисяч пробіг. Так виглядає в салоні. Тут чохол, не видно стан. Клімат-контроль є. Є підігріви сидінь. Не?
Салон нормально?
Так, є парктроніки.
Пам'ятаєте, ви Сузуки мою фоткали?
Hyundai Santa Fe 7-го року, 9350 ціна. Так, 2,2 дизель, 150 кінських сил, автоматична коробка передач, повний привід. Номер телефону є, 227 тисяч пробіг. Є клімат-контроль, підігріви сидінь. Фаркоп. Volkswagen Touareg. Рідко їх зараз на ринках зустрічаємо, рідше, ніж колись. 15-го року, 27 400 ціна, трьохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, панорамний дах, авто обслужене, 254 тисячі пробіг. Шкіряний чорний салон, мультикермо, звичайно, дисплей, підігріви сидінь, клімат-контроль. Так виглядає панорамний дах.
Багажне відділення. Nissan Qashqai 12-го року, 10 250 ціна, 1,5 дизельний двигун, механічна коробка передач, 238 пробіг. Так, тут кондиціонер. Є парктроніки. Друзі, вперше зустрічаємо на ринках Tesla Model X. 18-го року 45 тисяч, 64 тисячі пробіг. Так, номер телефону може буде не видно, задиктую: 098 70 533 62. Так, з дозволу власника, якщо можна. Дякую. Просто показую, як вона виглядає, приблизний стан, а всі деталі вже... Ага, так, давайте. Вже покажемо, як воно все вживу відбувається. Думаю, на відео багато хто бачив, як це все. Так, тут, бачите, два місця і ще йде два в багажнику. Так воно йде.
Там ще два місця.
Так. Так, ну і спереду показую. Ну, думаю, всі знають приблизно, як Тесли виглядають. Такі на ринки зазвичай не виїжджають. Так виглядає в неї панорамний дах. Скляний. Дякую. Nissan Qashqai плюс 2, семимісний. 12-го року, 12 700 ціна, свіжопригнаний, 1,6 дизельний двигун, 130 кінських сил, 96 кВт, комплектація Bose, є сервіска, документи, механічна коробка передач, 240 пробіг. Так, номер телефону, якщо чесно, я не впевнена, що вам видно, краще задиктую. 097 88 085 11. Трошки сонечко засліплює. Qashqai плюс 2 у нас дуже популярні останнім часом. Серед підписників, серед замовників, а на ринках їх не так багато, як би хотілося. Так, показую детально. Клімат-контроль, дисплей, навігація, підігріви сидінь, панорамний дах.
Volkswagen Tiguan 10-го року, 12 тисяч ціна, 2-літровий дизельний двигун, 140 потужність, автоматична коробка передач, 228 тисяч пробіг. Мультикермо. Так, коробка автоматична, клімат-контроль, дисплей, парктроніки. Так, знімаємо по черзі кросовери. Почнемо з Nissan Qashqai. Тут 11 рік. Це Qashqai плюс 2 семимісний, 13 400 ціна, 2-літровий дизель, автоматична коробка передач, повний привід, панорамний дах, 203 тисячі вказує власник рідного пробігу. Так, рідко зараз трапляються двохлітрові і семимісні, і на автоматі. Показує детально. Знаю, що багатьох цікавий такий автомобіль. Тут шкіряний чорний салон, є підігріви сидінь, клімат-контроль, панорамний дах. Так, є і фаркоп. Так, наступний буде Hyundai Tucson 17-го року. 19 тисяч ціна, 2-літровий бензин, 165 кінських сил, автоматична коробка передач, 108 пробіг. Так вона виглядає в салоні. Так, і залишився у нас Mitsubishi Outlander Sport. Це у нас американська версія Mitsubishi ASX. Теж часто запитуєте про таке авто. 18-й рік тут, 16 тисяч ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка передач, потужність 150 кінських сил, 121 тисяча пробіг. Так, тут клімат-контроль, дисплей.
Так, друзі, постійно просите Q7. Останнім часом ми їх зустрічаємо тільки на львівському авторинку чомусь. Тут 14-й рік, 16 800 ціна, трьохлітровий бензиновий двигун, 333 кінські сили, автоматична коробка передач, 225 тисяч пробіг. Так, номер телефону, сподіваюсь, вам видно. Панорамний дах, шкіряний чорний салон, автоматична коробка, підігріви сидінь, клімат. Авто семимісне. Свіженький Subaru Outback 20-го року, 23 500 ціна, 2,5 бензин, 175 потужність, Limited Edition, X-Mod, 37 пробіг. Панорамний дах, шкіряний чорний салон. Так воно орієнтовно виглядає. Nissan Rogue 18-го року, 19 400 ціна, 2,5 бензин, автоматична коробка передач, 95 тисяч пробіг. Так, ось там номер телефону є. Шкіряний чорний салон з перфорацією. Зараз показую електрорегулювання сидінь. Так, підігріви сидінь є ось тут, клімат-контроль. Так, камера є. Так, друзі, вперше у нас в оглядах Kia Seltos 20-го року, 19 900 ціна, двохлітровий бензиновий двигун, 190 кінських сил, автоматична коробка передач. 11 тисяч пробіг.
Двері вже збоку, що на домкраті. Я заїжджаю.
Так вона виглядає.
Олію возити, там з сходу сюди. Позичив гроші на машину і на олію. І розбив.
Так, зараз хвилинку. Так вона виглядає по колу. Деталі вже за телефоном до власника. Знайшли такий рідкісний екземпляр Toyota Highlander. Це в нас Європа в рідній фарбі. 11-го року, 17 200 ціна, 3,5 газ бензин. Автоматична коробка передач, 190 пробіг. Так, номер телефону є, видно. Зараз вам покажу. Колір білий перламутр.
Так, комбінований салон, так виглядає шкіра Алькантара. Так, клімат-контроль, дисплей.
Багажник. Багажник великий.
Так, об'ємне багажне відділення, фаркоп є і парктроніки.
По кругу.
Угу. Volkswagen Tiguan 10-го року, 14750 ціна, 2-літровий дизельний двигун, 140 потужність, автоматична коробка передач, DQ500, повний привід, 255 пробіг. Колись нас питали за такий автомобіль. На ринках зараз їх рідко зустрічаємо. Мультикермо, клімат-контроль, парктроніки. Nissan Qashqai 8-го року, 8450 ціна, 1,6 бензиновий двигун, механічна коробка передач, це авто офіційне, куплено в автосалоні в Україні, 141 тисяча пробіг. Є підігріви сидінь. Отак виглядає клімат-контроль. Kia Sorento семимісна, 17-го року, 15 900 ціна, повнопривідна, 3,3 бензин, автоматична коробка передач, 203 пробіг. Так, номер телефону є. Так, обслужений автомобіль, замінені розхідники, два комплекти гуми. Не бита. З Америки, але не бита. Таке буває? Буває. Кондиціонер. Toyota RAV4 14-го року, 16660 ціна, 2-літровий дизельний двигун, механічна коробка передач, 154 пробіг. Номер телефону є. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь.
Механічна коробка шестиступенева, клімат-контроль є, підігріви сидінь є. Так, бачу електропривід на багажнику. Якраз власник відкрив. Зараз покажу багажне відділення. Так, також так, і парктроніки, і фаркоп. Dacia Duster 10-го року, 8 тисяч ціна, свіжопригнана з Німеччини, 1,6 бензиновий двигун, 105 кінських сил, механічна коробка, авто в рідній фарбі, 175 тисяч рідного пробігу, вказує власник. Є кондиціонер. Renault Kadjar. Так, тут у нас кінець 12 місяць 15-го року, 14 800 ціна, в рідній фарбі авто 1,5 дизель, 110 кінських сил, механічна коробка передач, обслужена на Renault сервісі, 260 тисяч пробіг, номер телефону, щоб точно, бо були у нас підписники, які запитували за такі автомобілі. Вони на ринках не часто зустрічаються, але вже трошки їх побільшало. Так виглядає. Volkswagen Tiguan 16-го року, 15 500 ціна, двохлітровий бензиновий двигун, 200 потужність, повний привід, 86 пробіг. Автоматична коробка передач. Так, це у нас темно-коричневий колір. На камеру може бути не видно. Мультикермо. Так, тут все такого дуже-дуже темно-коричневого кольору, навіть якщо не приглядатися, можна не помітити. Підігріви сидінь є, кондиціонер.
Suzuki SX4. Сьомий рік, 6800 ціна, 1,6 газ, бензин, 109 кінських сил, автоматична коробка передач, два комплекти шин. Так, 260 пробіг. О, можна? Дякую. Так, клімат-контроль є, дисплей, автоматична коробка. Дякую. Парктроніки. Так, колись питали, до речі, про такий Rexton. Сьомого року, 2,7 тут дизель, 7900 ціна, 233 пробіг, з Швейцарії пригнаний, бачите номер телефону. Електрорегулювання і пам'ять сидінь, шкіряний салон, так, стан. Бачите, є потертості. Так, підігріви сидінь, клімат-контроль. Ну, повний привід, звичайно, парктроніки, фаркоп. Chevrolet Equinox. На ринках вони практично не зустрічаються. Тут 12 рік, 7250 ціна приблизно, вказує власник, 2,4 бензин, 217 пробіг. Номер телефону є, так, з дозволу власника. Якщо буде видно вам, показую він номер, можна собі подивитися, яка вона з Америки приїхала. Власник каже, що було просто замінене оце крило. Все. А тут уже в Україні трошки її поцарапали. Дверку треба робити. Так, і показую автомобіль. Електрорегулювання сидінь. Автоматична коробка передач, звичайно. Так виглядає вона.